Вітаю вас на моїй кухні. Смачні домашні рецепти. А сьогодні давайте приготуємо рибу хек. Ми її не тільки посмажимо, а ще й потушимо з морквою та цибулею. Для приготування нам буде потрібно риба хек дві штуки, одна велика морквина, одна цибулина, трішки муки, сіль, перець та олія. Для початку поріжемо рибу. Перед цим я розморозила її при кімнатній температурі, промила та відрізала плавники. Будемо різати хек на невеликі шматочки, десь по два-три сантиметри. Тушкований хек з морквою та цибулею подобається багатьом любителям риби. Блюдо легке та смачне. Пробуйте й ви обов'язково, не пожалкуєте. В миску з мукою додаємо трохи солі. Я кину десь три дрібки. Та кинемо меленого чорного перцю з пів чайної ложки. Перемішаємо все. І тепер шматочки риби обвалюємо у борошні. В розігріту сковорідку наливаємо трохи олії, викладаємо рибу і смажимо її на середньому вогні до золотистої скоринки з двох сторін. А поки у нас смажиться риба, ми поріжемо цибулю. Цибулю треба нарізати напівкільцями. Висипаємо цибульку поки в мисочку. Тепер моркву натираємо на велику тертушку та також перекладаємо до мисочки. І будемо робити засмажку. В розігріту сковорідку вливаємо трохи олії, висипаємо цибулю та смажимо її на невеликому вогні до легкої зміни кольору. Тепер додаємо моркву. Морквина дуже велика, тому вийшло дуже багато, але не страшно, піде на салат. Перемішуємо все і смажимо ще поки морква не стане м'якою.
Риба у нас підсмажилася, і ми її викладаємо в каструлю, в якій будемо потім тушкувати. Морква вже трохи пом'якшала. Тепер до засмажки додамо склянку води та даємо закипіти. Ось так кипить у нас засмажка. І тепер додамо сюди трішки муки, щоб стало трохи густіше. Та й смак буде краще. І оце тепер отаку підливку висипаємо в каструлю до рибки. Розрівнюємо. Треба трохи стряхнути, щоб підливка потрапила під рибку. Краще не перемішувати, щоб шматочки риби не розвалилися. Ставимо на вогонь та тушимо на маленькому вогні при закритій кришці хвилинки три. Ось такий вийшов у нас хек з морквою та цибулею. Готуйте, смакуйте! Всім смачного! Я дуже старалася для вас. І якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк. А якщо ви не підписані, то підписуйтеся, щоб не пропустити нові рецепти.